Переважна більшість херсонців вважає умови проживання в місті скоріше поганими, ніж гарними. Такий висновок соціологічної лабораторії обласної організації Комітету виборців України. Це опитування щорічне, проводять його з дві тисячі п'ятого року. Запитання до респондентів стандартні, а ось відповіді змінюються. Деякі з них стали сюрпризами і для самих організаторів. Отже, чим найбільше незадоволені городяни та чи були у дві тисячі шістнадцятому події, які їх порадували, далі у сюжеті. Рівень сфери обслуговування, робота пасажирського транспорту, місця для відпочинку та розваг. За цими основними критеріями херсонці оцінювали рівень життя у рідному місті. Так, тридцять шість відсотків містян, в принципі, все влаштовує. І що найцікавіше, кількість задоволених порівняно з минулим роком зросла на одинадцять відсотків.
Как видим, на одиннадцать процентов э, горожан стало э, лучше относиться, давать хорошие оценки жизни, жизни в нашем городе. Но при этом все же я бы хотел бы констатировать, что шестьдесят четыре процента, то есть две трети жителей Херсона дают, дают оценки как плохие и скорее нехорошие в условиях проживания. То есть жить, жить в нашем городе не, не очень хорошо, по мнению горожан, или откровенно плохо.
Проблем у місті городяни традиційно бачать багато. Найгостріша з них незмінна вже другий рік поспіль. Це підвищення тарифів на комуналку. Далі йде стан доріг, холод в оселях під час опалювального сезону, відсутність транспорту у вечірній час. Саме події, які впливають на приватне життя, городяни віднесли і до рейтингу найнеприємніших сюрпризів дві тисячі шістнадцятого.
Самое неприятное – это то, что касалось приватной, частной жизни горожан. Что это, что это имеется в виду? Это когда люди открывают свои книжки по уплате за квартплату и видят, как, она, как они поднимаются, эти тарифы. двадцать семь и четыре процента горожан назвали повышение тарифов самым неприятным событием прошлого года. Перекопанные я-, улицы, ямы, гололед, люди падают, ломают ноги и называют это неприятным событием.
Окрім того, засмучують херсонців і безпритульні тварини на вулицях, і періодичне мінування Т Р Ц фабрики, і зрештою корупція. Хоча разом з тим більше ніж половина опитуваних дві тисячі шістнадцятий рік запам'ятала і гарними подіями. Серед найприємніших – благоустрій, святкування двісті тридцять восьмого дня народження Херсона та брендові фестивалі. Свою оцінку дали городяни і можновладцям. Діяльність ключових фігур в цілому оцінили задовільно. Так, майже кожен шостий опитаний позитивно відгукується про діяльність голови облдержадміністрації Андрія Гордєєва. А ось міський голова Володимир Миколаєнко отримав від херсонців оцінку два і вісім за п'ятибальною шкалою.
Этот опрос в первую очередь касается проблем, наиболее актуальных проблем в городе Херсоне. И я думаю, надеюсь, что это будет подспорьем для наших депутатов. Мы планируем наш этот опрос раздать всем нашим депутатам, чтобы они могли посмотреть, что думают горожане по актуальным проблемам города Херсона. Ну, а заодно и увидеть оценки своей работы со стороны херсонцев.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».